Вірші з окопу Петро Мага. Мамі, загорніть мене, мамо, в аромат початкової школи, у симфонію криків, скигливий ображений плач. Прочиніть мені, мамо, ті дверцята де править ніколи, де футбол зупинявся, коли темрява тирила м'яч, Де гуляє мій свист, що зухвало змагався з вітрами. І на соняхах перших серцевини такі золоті, де черешні, звабливі, їх так швидко ковтав з кісточками та єдине намисто, що я крав у своєму житті, де старого коня вже погано згинались коліна і чавив виноград цілий світ, щоб упитись вином. Я робив собі вудку, цілуючи листя ліщини, і до річки летів, як сіріло ледь-ледь. За вікном Я за пазуху зорі збирав у кар'єрах забутих, і з каміння на мене дивились боги. Я хотів ворогам всі образи свої повернути, ще, не знаючи навіть, що це дійсно таке вороги. Загорніть мене, маму, в сорочку із вишитим легом, і горик паперовий я несу спорожнілим містам повернути гілки. я так. І щасливе життя всім красуням і вбитим бійцям. Розіп'яттю Христа я цілую проколоті руки, тільки б мамі моїй снились довгі і лагідні сни. Моя донька мені в листопаді народить онука. Хай це буде хлопчисько, без помітки дитина війни, українським захисникам, героям! Присвячується. Слава Україні! Героям слава!